шістдесят шість тисяч триста десять євро по наявності X C дев'яносто двадцять п'ятого року в комплектації Plus Bright з пневмопідвіскою, з камерами триста шістдесят, салоном шкіра напа, вентиляція в кольорі Mulberry Red. По зовнішній частині фари матричні, які вміють вирізати, омивачі, парктроніки передні, задні, бічні, камери триста шістдесят, спереду, ззаду, адаптивний круїз схований під значок Volvo. В дзеркалах камери, моніторинг сліпих зон, затемнення, підігріви, все на борту. Безключовий на всіх дверях, підсвітки під всіма ручками. Машина регулює висоту е- кліренса. В середньому положенні двадцять два сантиметри, плюс чотири сантиметри в режимі оффроуд. Це у нас бензин двісті п'ятдесят сил з м'яким гібридом. двадцять перші колеса, чорний салон, шкіра напа, підігрів переднього другого ряду, є третій ряд, є докатка, все, що необхідно для заміни колеса в комплекті, підігрівчики, бустер для дітей по центру, підсвітки під всіма, ось тут от на дверях, шпон підсвічується. По салону. Пам'ять сидінь водія і пасажира, аудіосистема Harman Kardon, повний електропакет, само собою. Всі можливі регулювання у нас по сидінню, подовження сідушки, регулювання зони попереку, регулювання бічної підтримки, вентиляція в даному випадку присутня, підігрів, підігрів керма, підігрів лобового скла. Приборна панель дванадцять дюймів, повністю електронна, виводяться карти, не тільки Google Maps, тепер і Waze та інші додатки, які ви можете з CarPlay вивести сюди. Мультимедіа одинадцять і три дюйма на базі Android. Можемо встановлювати купу додатків, YouTube, поки стоїте на місці, можете вже запускати камери дійсно високої якості. Двозонний клімат, безрамкове дзеркало внутрішнє з автозатемненням, зовнішнє дзеркало також з автозатемненням. Комбінація на торпеда, шкіра, текстиль, натуральний шпон, підсвітки, метал. Все присутнє. Хороша машина по наявності за шістдесят шість тисяч триста десять євро. Завітайте на Грушевського тридцять дев'ять, місто Одеса. Працюємо кожного дня з дванадцятої, з дев'ятої до вісімнадцятої, в суботу до п'ятнадцятої. Можемо запропонувати ікс сі дев'яносто від п'ятдесяти семи тисяч двохсот п'ятдесяти євро. Також буде хороша машина уже з матричною оптикою на двадцятих колесах нарядна. До нових зустрічей.